Капець! Ч -ч -ч -ч, скільки там? Ну, що там? П'ять мільйонів! П'ять мільйонів! мільйонів! Нарешті буде гідне життя! П'ять мільйонів! Вітаємо в розіграші лотереї, топу четвер. Починаємо вечірній розіграш. Я хочу звалити з цієї конори. То чи є у нас сьогодні переможець? Лайно! Тринадцять! Повірити не можу, я ж всю ніч не спала! І так, у нас вже є переможець! Ми виграли шістдесят мільйонів. Це ж не наш білет. Все добре? Ти десять хвилин, як мультимільйонерка вже несеться. Ділимо на трьох. Зашикайте. Це ж мій На трьох. кажу. Ці гроші принесли нам самі нагоди. Ми багаті, а багаті завжди виходять сухими з води. Чекай, чекай там. Є якийсь дедлайн. Сьогодні. Скільки дати, щоб ти визнав, що ти шльондра. Відчині! Скажи, скільки, і підемо трахатися! Так, Я прошу тебе, заспокойся! Великі гроші! Вони сказали, що вб'ють мене, але спочатку зроблять з мене повію. Але я не зрозумів, як саме. Fora o Quino Teatro.